Привіт, вітаю вас на каналі. Зараз буде коротенький огляд каталогу на вересень компанії GL Group. Обкладинка дуже красива і подивимося, що нас чекає у вересні в каталозі. По-перше, <laughs> я бачу, змінився дизайн. Зміст у нас додався ще у серпневому каталозі, але тут він виглядає трошечки по-іншому. Зразу ж на перших сторіночках у нас стартові набори, це для наших новачків. Є можливість замовити один із будь-яких наборів на вибір. Так, акція, кожен другий товар, мінус 15% зі сторіночок 4-11. Тут у нас на цих сторінках бренд Gabrini, це декоративна косметика. Наші новиночки. Дуже класні туші, я вже затестила, мені сподобалися. Я тестила ось цю туш, ось цю і ось цю. Всі три мені сподобались. Так, тобто на всю лінієчку Gabrini у нас іде на кожен другий продукт мінус 15% знижка. Б'юті ціни на праймер Gisene і на рідкий консилер. До речі, теж користуюся, консилер теж подобається. Б'юті ціни на мінеральні рум'яна Gisene і на віск для брів теж б'юті ціна. Знижечки у нас на олівці для губ і сторіночка 16-17, один продукт 169, два по 149 гривень. Тобто на всі олівчики йде акція. Олівці для очей, для губ і для брів. Знижки на підводку, на гелевий олівець для очей. На знижці в нас будуть рідкі матові помади Gisene. Тут я прикріплюю свочі, класні помадки, я користуюся 103 відтіночком. Так, мінус 20% на кожен другий продукт зі сторінки 22-29. Тут у нас теж декоративка, dr.Clinic саме. То кожен другий продукт виходить зі знижкою 20%. Для зареєстрованих клієнтів ще також діє знижка консультанта, тому знижка буде ще більша. Так, на вологі серветки для зняття макіяжу одна пачечка 69 гривень, дві по 45 гривень. Знову ж таки, на акційні ціни, нагадую, ще діє знижка консультанта. Так, тут у нас нові аромати з'явилися. Вони, в принципі, вже зараз є доступні для замовлення, але вже в вересні їх додали в каталог. Дуже класні, я вже два собі взяла, саме 610 номер, прикріплю аналогом якого є цей аромат, і 333 це жіночий аналог Versace Versense. Дуже класні і, звертаю увагу, будуть трішечки дорожчі вони у вересні. Так, також у нас додалися деякі аромати ще в форматі 50 мл. Вибір дуже великий, ароматів дуже багато і всі є аналогами. Знижка в нас буде на Maison Zenga парфуми, це теж аналог брендових парфумів, теж хороші. По стійкості трішечки слабші, ніж ось ці, але стійкість загалом хороша в них.
Так, на парфуми об'ємом 100 мл буде акція одні парфуми 999, якщо брати два по 849 гривень. Так, а тут у нас мінус 20% на кожен другий парфум, сторінки 42-43. Тут у нас чоловічі, це жіночі бренду Космолів. Мені дуже сподобалися ці Валентія. Вони теж аналогами є брендових парфумів. Я тут прикріплю вам картиночки. Тут по 100 мл. Парфуми шикарні. Я не знаю, їх чомусь мало хто у нас замовляє насправді, тому що вони з'явились трішки пізніше, їх мало рекламують. Класні. Я на презентації, мені ось дуже-дуже сподобалися ось ці. Ось тому, не знаю, хотілося б, може, взяти. У мене багато парфумів, але всі подобаються, <laughs> всі хочеться взяти. Так, знову знижка на аромати. Це в нас аромати dr.Clinic. Кожен другий зі мінус 20%, сторінка 46-47. Так, буде знижка на бодімісти Космолів. Теж хороші, дуже класні. Мені подобаються наші місти всі. Що Лоренті, що Космолів, вони суперові. Знижка буде у нас б'юті ціна на бодімісти в об'ємі 100 мл Космолів. Також цеолітова масочка буде зі знижечкою. Трошки змінився <laughs> оформлення каталогу. Цікаво розглядати так. У нас на знижці будуть кремчики Космолів, причому знижка досить така непогана. Я жду новинки. Де новинки? Знижка на гель для вмивання і сироватку anti-aging. Це з екстрактом безсмертника. Так, тонік і масочка з пребіотиком. Знижечка будь-які два купуєш, третій подарунок. Ось на масочки для обличчя плюс крем-пілінг, кожен третій продукт в подарунок. Знижки на від ластовиння крем, відбілюючий для обличчя, відбілюючий для тіла. І також у нас пише, при покупці будь-якого продукту сторінки 68-69, маска саше, ось ця, всього за 9 гривень. Слухайте, це майже в подарунок. Клас. Шикарно. Тверде мило Космолів одне за 149, два по 129 гривень. На знижці будуть кулькові дезодоранти Космолів. Це, до речі, екопродукт, вони без спирту, вони без солей алюмінію. Хто шукає дезодоранти без солей алюмінію, ось, будь ласочка, 6 <laughs> різних ароматів на ваш вибір. Знижка буде на піну для ванни.
Гелі для душу GL у нас будуть по акції. Якщо брати два, то по 95 гривень. Б'юті ціна на прокладки. Це у нас виробництво Туреччина. Мінус 20% на кожен другий продукт, сторінки 90-93. Тут у нас сонцезахисна лінійка, спрейчики dr.Clinic. В них така простенька бутилочка, але вони хороші, вони досить непогано і тримаються, і ціна на них, в принципі, приємна. А якщо ще зі знижечкою, то... Так, і ось ці всі в нас дезодоранти теж будуть кожен другий йти зі знижкою 20%. Так, тут нічого не змінилося. Кожен другий продукт сторінки 106-111 зі знижкою 20%. Шампуньки, масочки наші українські, ось з колагеном, маска, шампунь мої улюблені. Віон теж я ось цим користувалась, дуже мені подобається саме зелененький для фарбованого волосся. Зараз десь у серпні має бути поставка, тому що зараз їх нема на складі, а мені <laughs> ці шампуні дуже сподобалися. Так, на них теж буде діяти знижечка, кожен другий 20%. Ось ці всі продукти беруть участь, тобто можна обрати собі якусь шампунь, масочку, кондиціонер зі знижечкою. І на другий продукт буде йти знижка. Так, тут у нас два продукти берете з цих сторіночок і третій в подарунок взагалі. Для волосся дуже багато акцій на засоби для волосся. Так, це в нас шампунь, а це кондиціонери для волосся. Знижка буде шампунь з козачим молоком, скраб для шкіри голови і термозахист. Це у нас проти випадіння і для зміцнення. Це сироватки ще dr.Clinic, також знижка на тонік для волосся і знижка на спрейчики dr.Clinic. На спрей для фіксації волосся і мус для укладки будуть обидва по б'юті ціні. Так, що у нас тут при покупці будь-якої фарби зі сторінки 124, тобто ось ця фарба, яка ще йде зі знижкою у нас. 126-127 це у нас безаміачна, яка теж зі знижкою. Нічого собі. Так. Значить, акція при покупці будь-якої фарби, нейтралізуючий шампунь, це для блондинок за 199 гривень замість 309. Акція гарна.
Так, на знижках у нас дитячий шампунь в об'ємі літр, класний, суперовий, зубна паста для дітей і ополіскувач для ротової порожнини грейпфрут теж мені сподобався, я користуюсь зараз ним. Дитячі одеколони спреї теж будуть на знижці. Дитячий тут лосьйон, олійка і вологі серветки для дітей, всі три продукти зі знижечками. Так, засоби для дому. Тут у нас нейтралізатор запахів, знижка, мило для кухні 115 гривень. Це мило, яке дуже класно прибирає всі неприємні запахи. Риба, м'ясо, часник, цибуля, ну просто клас. Для посуду підходить, для ножів, для досточок і для рук. Ну, от мене воно завжди є на кухні. Класний, класний продукт. Звертаю увагу, хто ще не брав, візьміть, спробуйте. Не така велика ціна, ви будете здивовані приємно. Так, очисник для душових кабін, для ванн 199 гривень. Теж люблю цей продукт, дуже гарно все відчищає, крани, не шкодить поверхню, не пошкоджує, а справляється із цим вапняним нальотом, з іржею просто на ура. Дуже-дуже рекомендую. І також хімчистка наша, теж гарна знижка буде. Теж, ну, це українські засоби, які працюють дуже класно. Так, листин для прання на знижці, кисневий порошок на знижці. Так, купуй будь-який гель для прання зі сторінки 143. Ось у нас є два гелі для прання. І отримуй кондиціонер всього за 149 гривень. Тобто виходить такий наборчик. На знижці у нас будуть порошки для чищення СІО, тут по кілограму, тобто вони великі, об'ємні. І також на знижці засіб для чищення ванних кімнат СІО, тут теж великий об'єм 750 мл. Так, купуй будь-який засіб зі сторінки 148-149 і отримуй очищувач Magic Drop всього за 249 гривень. Тобто купуйте будь-який продукт і Magic Drop іде зі знижечкою. Я не зрозуміла, де новинки? Так, для схуднення добавка на знижці. Далі для підтримки імунітету Prodigestrorium. Це у нас тут я вам приближу, почитайте. Кому цікаво, що саме робить. Буде 30 таблеточок, буде зі знижкою. І ProDefense також буде зі знижкою. Так, розторопша на знижці буде. Це у нас турецький бренд Віапеція. Нагадую, Віапеція в Туреччині продається лише в аптеках. Так, це у нас новинка серпня. Десь очікуємо на склад привоз. D3 плюс К2 на знижці і мелатонін.
Провітамін, це мультивітамін, теж на знижці. І дитяча добавка залізу, це жувальна така у вигляді цукерочок, теж на знижці. B12 на знижці. Так, кожен другий продукт зі сторінки 164, 165. Не знаю, може, це якась помилка, мінус 20%, тому що тут у нас взагалі інші товари. Мабуть, скоріш за все, опечатка. Якщо на цій сторіночці, це, скоріш за все, на ось ці українські у нас буде знижка. Так, а це новинка для мене особисто. Оце у нас зараз вже є в наявності. Для жінок і для чоловіків дієтичні добавки. Це, я так розумію, із асортименту Юнайс. Я з ним погано знайома, для мене це повністю новинки. Ось це в нас уже зараз доступно для замовлення, а це буде нове щось. Дуже цікаво буде почитати. Магній B6 я б собі взяла, мені зараз таке потрібно. І ресвератрол. Так, тут приближаю, читайте. Ціна, в принципі, я бачу, що непогана, 299 гривень за 60 штучок. Ось. Ну, будемо чекати, що це за добавки. Хто, можливо, брав, хто працював в Юнайсі, хто знає, <laughs> напишіть в коментарях, цікаво почути саме про ці добавочки, що ви про них знаєте, як працюють, які відгуки. Так, все. І у нас суперпродукт на останній сторіночці – це зубна паста за 109 гривень, замість 169 гривень за кожні 199 гривень у замовленні. Зубна паста, до речі, теж мені подобається, це теж з асортименту Юнайс, і вона чудова. Так, каталог ось такий вийшов огляд. Акцій багато, новинок я багато не побачила, але, можливо, скоріш за все, підозрюю, що новинки можуть бути поза каталогом. Так як у нас, наприклад, те, що у нас тут тільки в каталозі з'явилося, деякі продукти, вони у нас уже зараз є на складі. Тому, можливо, в нас будуть якісь новиночки поза каталогом, тому що, не знаю, я вже звикла, що в кожному каталозі є якась суперновинка, якийсь продукт, якого там давно чекали, і його дають в новинки. Тут щось нас, знаєте, розбалували нас новинками, тепер їх не вистачає. Хоча асортимент у нас, бачите, не маленький, каталог дуже-дуже товстенький. Ось такий огляд, як вам, напишіть, які акції сподобалися, як вам взагалі дизайн каталогу. І дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!